Чуєш, а ти задумувався, чому Renault та Volkswagen королі беушного ринку не тільки в Україні, а й всьому світі? Я розповідаю. Перше — це співвідношення ціни та якості. Обидва бренди пропонують мега круті та виносливі автомобілі за свою ціну. З Реношок це Renault Logan, Dacia Duster, Sandero, Megane і так далі. Всі ці автомобілі ви бачили в таксі. Ну а з Volkswagen це Jetta, Tiguan, Гольфи, Passat і так далі. Також мега ресурсні та виносливі автомобілі за свою ціну. Друге — це доступність автозапчастин та ремонтопридатність. Що це означає? Рено випускає дуже багато автозапчастин, які легко замінити та вони недорого вартують. Тобто все, що можна, все замінюється. І не потрібно там викидати той двигун чи міняти. Все ремонтується. Volkswagen так само. Дуже багато різноманітних аналогів можна переставити з однієї моделі на іншу, і це все буде їздити, все буде служити. Ну а ремонтопригодність — це про те, що кожен майстер навіть в самому маленькому селі вже знає ці двигуни, знає, як їх ремонтувати, та з легкістю зможе відремонтувати за мінімальні просто кошти. Третє — це масовий імпорт з Європи цих автомобілів. Volkswagen – це одна з самих популярних євроблях, які завозяться з Німеччини, з Польщі, з Литви і не тільки. Їх там дуже багато і багато саме доглянутих автомобілів завозиться сюди. Рено в основному приганяють з Франції або Бельгії. Також дуже величезний вибір, фірми постійно лізингові їх здають, і тому можна щось видірнути. А відносно цього, що їх багато, можна вибирати, і тоді ціна просідає. Четверте — це надійність та виносливість двигунів. Volkswagen зарекомендував себе своїм двохлітровим турбодизельним двигунчиком, який здатен проїхати 500 тисяч з плюсом кілометрів. А ось Renault 1.5 К9К, той самий турбодізельок, який споживає буквально 4-5 літрів палива. Плюс на бензиновій версії що Volkswagen, що Renault легко поставити ГБО, а це зменшує витрати на паливо. П'яте — це висока ліквідність та простий перепродаж. Volkswagen та Renault завжди затребувані, завжди вони популярні і їх легко продати в будь-який момент. І саме основне, ви не втратите в ціні, вони навпаки дорожчають. Ну і шосте — це те, що в них дійсно великий вибір. Буси, кросовери, хетчбеки, універсали, седани, все в них є. І плюс, якщо ви хочете економне, дешеве в експлуатації авто, ви можете його отримати. Якщо хочете чуть кращу якість, чуть кращу проходимість чи чуть кращу комплектацію, Renault чи Volkswagen також для вас. Тому пишіть, звертайтеся свою думку, а ми займаємось автопідбором.